Дуже правильно тоді в цій логіці ліквідувати нахрен той АОЗ. Ну, сенс, да? Якщо це квазі-незалежність чи щось таке. Ну, нахріна грати, коли можна не грати? Як казав Пашинський, верніть мені корупціонерів, да? От, о, типа, коли оцей АОЗ якраз створювали, він же якраз і бузив, що типа, давайте по-старому, коли все в Д В Т П в рішаках, ну, в департаменті Міноборони все відбувалося. Давайте все туди, припинимо іграшки, оці всі натовські рекомендації, які ви не змогли нагуглити. Хрен з ними. Давайте все туди, це ж було вже, плавали. І можна це відбудувати, ті правила гри. І, до речі, юридично це норм. Ну, реально ж ідея норм. Бо про що йде мова? Ліквідація АОЗу, передати людей, які і так є працівниками Міноборони.
Нагадайте мені, будь ласка, коли я пропонував ліквідувати АОЗ.
Я кажу, ваша логіка, я її зараз розвиваю. От прям довожу її.
Не треба розвивати за мене мою логіку. Поставте питання, я відповім.
Я маю право говорити те, що вважаю за потрібне з того, що я почув.
Не треба фантазувати за мене. Кажіть.
Тому це один варіант, і юридично коректний, він мені реально, до речі, подобається. Тому що дозволяє дуже швидко випетляти з дуже складної юридичної ситуації. Тому що зараз і заплутаність історії, хто має підписувати право контракти, хто буде в умовах підписувати, коли контракт Безруковий до тридцятого січня він закінчився чи ні. Тобто його легітимність тридцять першого січня яка? В общем, голова буде боліти у всіх. Тому ліквідація от, і зачистка під нуль, ну, в принципі, норм. Є другий підхід, ну, міжнародники його пропагують. Умовно кажучи, те, що я чув про їхні розмови, ну, з, з нашим керівництвом, позиція така: відваліть нахрен, да, от воно ж не ламай то, що працює, працювало і, і ок.